Угорщини Віктор Орбан заявив, що президент США Дональд Трамп помилився, коли запровадив жорсткі санкції проти російської нафти, обмеживши діяльність компаній «Роснефть» і «Лукойл», двох найбільших нафтових корпорацій Росії. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Відповідаючи журналістам на запитання, чи вважає він, що Трамп перегнув палицю у своїй політиці щодо Москви, Орбан зазначив: з угорської точки зору так. Ми будемо шукати вихід із цієї ситуації насамперед для Угорщини. Як пише The Telegraph, Угорщина, подібно до Словаччини, залишається одним із головних імпортерів російських енергоресурсів. Сам Орбан, готуючись до візиту у Вашингтон, намагається підтримувати добрі стосунки як із Дональдом Трампом, так і з Володимиром Путіним. З початку повномасштабного вторгнення Росії прем'єр істотно збільшив залежність своєї країни від російських енергоносіїв. Якщо раніше частка російської нафти становила 61%, то тепер вона досягла 86%. Щороку Угорщина споживає приблизно 8 мільярдів кубометрів газу. Представники уряду пояснюють це тим, що держава не має виходу до моря і фактично позбавлена альтернативних джерел палива, тому не може повністю відмовитися від імпорту з Росії. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто уточнив, що санкції США, які офіційно почнуть діяти наприкінці листопада, поки не створюють жодних труднощів для поставок російської нафти і не впливають на загальний обсяг імпорту. На тлі підготовки до парламентських виборів 2026 року Віктор Орбан активно шукає способи уникнути можливих наслідків санкцій Вашингтона, насамперед тих, які зачіпають Роснефть і Лукойл. У розмові на угорському державному радіо прем'єр навіть відкрито визнав, що уряд Угорщини займається пошуком механізмів обходу американських обмежень. Ми працюємо над тим, як обійти ці санкції, заявив Орбан, не вдаючись у подробиці. Як зазначає Reuters, нафтопереробні підприємства компанії МОЛ в Угорщині та Словаччині, які мають сукупну потужність понад 14 мільйонів тонн на рік, залежать від постачань російської нафти, що надходить через трубопровід «Дружба». 23 жовтня словацький підрозділ МОЛ «Словнафт» повідомив, що проводить оцінку потенційного впливу санкцій США на свою діяльність. Минулого року МОЛ вже стикалася з труднощами після того, як Україна запровадила власні санкції проти компанії «Лукойл».
Щоб подолати кризу, компанія підписала контракти на закупівлю пального, яке залишалося на кордоні між Україною та Білоруссю. Крім того, прем'єр Угорщини Віктор Орбан зробив ще одну гучну політичну заяву. На його думку, саме в Будапешті має бути підписана мирна угода між Україною та Росією, яка і покладе край війні. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Індекс». За словами прем'єра, проведення Будапештського мирного саміту є лише питанням часу, хоча точної дати він так і не назвав. Віктор Орбан переконаний, що досягнення миру можливе лише за участі зовнішніх гравців. Прем'єр додав, що домовлятися з Москвою мають або Сполучені Штати, або Європейський Союз, і розкритикував європейських лідерів за небажання вести діалог із Кремлем. Європа не має бажання вести переговори з Росією, що є катастрофічною помилкою. Американці ведуть переговори і вони вирішуватимуть майбутнє України, питання безпеки Європи в угоді з росіянами. А ми, європейці, поводимося так, ніби нам це подобається, і ми будемо аплодувати, наголосив Віктор Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини також зазначив, що лідери ЄС повинні налагодити прямий контакт із Росією, розпочати переговори про нову систему безпеки в Європі та визначити політичне майбутнє України в межах цієї угоди. На цьому все. Не забудьте залишити свої думки у коментарях і поставити лайк. До зустрічі!